Це відео про нашу подорож до високогірного озера Несамовите. Маршрут почався від туристичної бази Заросляк. 8 кілометрів краси і пригод. Перші 4 кілометри ми йшли лісом. Повітря свіже, пахне ялицями, а коріння старих дерев виступає з землі, утворюючи природні сходинки. На шляху містки через річки та струмки. Джерела, де можна набрати питної, кришталевої гірської води, і галявини з яскравими квітами. Ліс здавався живим, з величезним корінням, що виповзало з землі, ніби оберігало свої таємниці, і камінням, вкритим мохом, наче м'яким зеленим оксамитом. Тут у повітрі відчувалася справжня містичність. Поступово маршрут ставав складнішим. Каміння, круті підйоми, але й краєвиди неймовірні. Гори, хмари, простір. І ось фінальний підйом, і перед нами озеро Несамовите. 1750 метрів над рівнем моря. Спокійна, прозора вода, що віддзеркалює небо, і тиша, яка зачаровує. Це місце нагадує, яка ж красива і різноманітна наша Україна.